Відсікаю токсичну людину від вас раз і назавжди. Руйную всі енергетичні прив'язки, всі канали. Руйную всі канали, через які енергія тече від вас до токсичної людини, до колишніх, до тих, хто вас руйнує, хто крадніки робить. Все зле лихе. Прибираю. Відсікаю вас від нього, його від вас. Енерговідтоку більше нема. Всі канали зрізаю, відрізаю, всі крадніки руйную, стяги. А ми випалюємо і запечатуємо із вашого енергополя, прибираємо токсичну людину. Все зле лихе нехай сіль на себе забере, віск на себе забере. Все, що ваше, вашим і залишиться. Заперечую негативних людей в вашому житті. Більше вони на вас не впливають, вашу енергію не крадуть. Гарантовано, протягом півроку людина, яку, від якої ви хочете позбавитись, вона зникає з вашого життя. І це відбувається так м'яко, без, ну, це не порча, це такий гарний, екологічний, я б сказала, обряд, що людина просто зникає з вашого життя раз і назавжди і непомітно. Займається своїми справами і як забуває про вас, більше в вашому житті не присутня.